Початок був дуже нервозний. Хлопці, це завжди буває перша гра, вона така. І перший період, добре, що ми його виграли, але перший нам закинули угорці. Потім вже між першим та другим періодом до хлопців донесли, що ну як, ну кажуть, що трошки покраще, і з другого періоду вже почали грати в те, про що ми завжди казаємо. Да. Всі команди на товариських зустрічах трошки щось не відкривають на сто відсотків. Вони е, не всіх своїх лідерів і воротаря не, і ми теж не шість чоловік нас не грало. Тому опер, е, брати товариські ігри, якщо брати, то угорці дуже впевнено, тут ми гри, дві гри дивилися, грали. Тому ну, всі хлопці, і ми розуміли, що налаштування має бути. Ну, я не знаю, казати чи ні, ну давайте казати, ми вже дорослі. Якщо ви помітили, то ми трошки менше вилучалися. Завтра побачимо. Розмова з хлопцями в роздягальні вже була. Ми були на грі е, тренерським складом. Данія переграла повністю Австрія, повністю переграла. Команда швидка, команда мобільна, скілова, дуже ярко виражені дві ланки нападу лідерів. Тому лег-, легко не буде. Я хочу подякувати нашим хлопцям та дівчатам, які нас боронять. Ми тут в Європі граємо в хокей, а вони нас захищають, і трошки це для них, і будемо намагатися завжди так робити. Низький поклін, дякую. Слава Україні!